Вітаємо на каналі Sanlarix. Сьогодні ми підготували для вас огляд високотехнологічного рішення для енергетичної автономії на основі гібридного інвертора Deye потужністю 12 кВт разом в поєднанні з інноваційними акумуляторами від компанії DEYE SE-G5.1 Pro-B. Ця система створена для тих, хто прагне максимальної енергонезалежності та ефективного використання відновлюваних джерел електроенергії. У цьому відео ми детально розповімо про як інвертор Deye потужністю 12 кВт забезпечує ефективну роботу вашої сонячної електростанції, які переваги надає ця система, зокрема для використання в умовах українського клімату, енергосистеми та енергомереж. Системи на базі гібридного інвертора Deye та акумулятора SE-G5.1 Pro широко використовуються для забезпечення стабільного електропостачання в різних умовах. Найчастіше їх встановлюють в приватних будинках для автономного живлення, збереження надлишкової електроенергії та підтримки роботи критичних пристроїв. У комерційних об'єктах, такі як офіси, готелі чи магазини, ці системи забезпечують безперебійну роботу обладнання, освітлення та касових апаратів. На промислових підприємствах вони підтримують роботу холодильників, виробничого обладнання та сонячних ферм. У соціальній інфраструктурі, таких як школи, лікарні та адміністративних будівлях, системи гарантують надійне живлення для медичного обладнання та IT-інфраструктури. Системи на базі гібридних інверторів Deye демонструють високу сумісність з різними типами акумуляторів, зокрема літій-залізофосфатні, АМГ і гелеві акумулятори, а також акумуляторами від електромобілів, наприклад, батареї від Tesla. Це відкриває широкий спектр можливостей для користувачів у виборі енергонакопичування відповідно до своїх потреб та бюджету. Проте використання автомобільних літієвих батарей, наприклад від Tesla, хоча й популярне у нашому ринку, але викликає певні занепокоєння. Такий підхід має свої ризики, оскільки ці батареї не завжди адаптовані до умов стаціонарного використання. Ми не рекомендуємо використовувати акумулятори від електромобілів, адже вони не є оптимальним рішенням для стаціонарних енергетичних систем. Натомість радимо обирати сертифіковані батареї, які розроблені спеціально для таких цілей. А як ви вважаєте, чи варто використовувати автомобільні акумулятори у домашніх енергосистемах? Напишіть свою думку у коментарях. Ключові технічні характеристики інвертора включають у себе потужність 12 кВт, напругу живлення 48 вольт, два MPPT трекера з робочим діапазоном від 160 до 800 вольт, що дозволяє працювати з різними конфігураціями сонячних панелей, та максимальний коефіцієнт корисної дії 97,6%. Він також підтримує сонячне поле потужністю до 13 кВт, забезпечуючи високу продуктивність навіть у складних умовах. Однією з головних переваг цього інвертора є гнучкість конфігурації. Він може працювати без акумуляторів, що дозволяє зменшити початкові витрати на встановлення системи.
Інвертор оснащений функцією резервного живлення UPS, яка автоматично перемикає систему на акумулятори в разі відключення електромережі. Це забезпечує безперебійну роботу важливих пристроїв і дозволяє використовувати його як надійне джерело резервного живлення для приватних і комерційних об'єктів. Ступінь захисту IP65 дозволяє встановлювати його як у приміщенні, так і на вулиці. Інвертор підтримує віддалений моніторинг через Wi-Fi або LAN-порт, що спрощує контроль і управління енергетичною системою. Гібридний інвертор Deye також підтримує роботу з генераторами, що робить його незмінним у складних умовах експлуатації. Акумуляторна система SE-G5.1 Pro-B є сучасним рішенням для зберігання енергії, створеним на основі передової літій-залізофосфатної технології. Вона ідеально підходить для забезпечення стабільного електропостачання в домашніх умовах і комерційних об'єктах. Система має номінальну ємність 5,12 кВт годин з корисною енергією 4,6 кВт на годину при глибокому розряді до 90%. Крім того, акумулятор SE-G5.1 Pro-B має світлодіодний індикатор стану розряду та заряду і підтримує віддалений моніторинг через Wi-Fi або USB, що забезпечує повний контроль за станом системи. Тривалий термін служби понад 6000 циклів при збереженні 70% ємності робить цю систему економічно вигідною, а високоенергетична ефективність із глибиною розряду до 90% дозволяє максимально ефективно використовувати накопичену електроенергію. Порівняння низьковольтного та високовольтного інверторів Deye на 12 кВт. Низьковольтні та високовольтні інвертора мають свої особливості, і вибір між ними залежить від конкретних потреб і умов вашого проекту. Низьковольтний інвертор, що працює на напрузі 48 вольт, є оптимальним вибором для невеликих домашніх систем і з помірними вимогами до потужності. Його переваги включають простоту інтеграції з широким спектром акумуляторів, зокрема свинцево-кислотними та літієвими, а також нижчу вартість обладнання. Однак вони мають вищі витрати енергії через великий струм зарядки та розрядки, що збільшує розмір і вагу кабелів. Високовольтні інвертора, що працюють у діапазоні напруги від 160 до 700 вольт, забезпечують вищу ефективність роботи завдяки нижчим витратам енергії та меншому нагріванню системи. Вони ідеальні для великих комерційних та промислових об'єктів, де потрібна висока потужність і стабільність роботи. Завдяки зниженому струму зарядки та розрядки, високовольтні інвертора мають більшу енергоефективність і збільшують термін служби акумуляторів. Їхні недоліки включають вищу вартість обладнання та обмеження сумісності із свинцево-кислотними акумуляторами. Вони ідеальні для великих комерційних та промислових об'єктів, де потрібна висока потужність і стабільність роботи.
Завдяки зниженому струму зарядки та розрядки високовольтні інвертора мають більшу енергоефективність і збільшують термін служби акумуляторів. Їхні недоліки включають вищу вартість обладнання та обмежену сумісність з свинцево-кислотними акумуляторами. Вибір залежить від ваших потреб, бюджету та специфіки об'єкту. Але кожен із варіантів має свої переваги та можна максимально ефективно використовувати за правильного підходу до проєктування. Гібридний інвертор Deye SUN 12K пропонує низку унікальних можливостей, які роблять його ефективним та надійним рішенням для будь-якої системи сонячної електростанції. Завдяки налаштуванню точки максимальної потужності MPPT, інвертор дозволяє максимально використовувати енергію сонячних панелей навіть за змінних умов освітлення. Гнучкість у виборі пріоритету джерел електроенергії між мережею, акумуляторами або сонячними панелями дає змогу користувачам оптимізувати енергоспоживання і знижувати витрати. Інвертор легко інтегрується в існуючу мережу будинку завдяки синхронізації з електромережею, не вимагаючи ідеальної електропроводки, що значно спрощує процес встановлення. Вбудовані механізми захисту від перенапруги забезпечують надійну роботу підключених приладів, знижуючи ризик пошкоджень. Deye Cloud – це корисний інструмент для управління вашою сонячною електростанцією, який дозволяє контролювати всі налаштування та режими її роботи у реальному часі. Платформа в режимі реального часу показує потужність генерації сонячної енергії, споживання енергії будинку чи бізнесу, потужність, що передається у мережу або зберігається в акумуляторі, рівень заряду акумулятора, його стан і надлишковий ресурс. Графічна візуалізація даних включає усі показники генерації, споживання та економії. Відображаються у вигляді графіків, діаграм або інфографіків. Наприклад, графіки продуктивності системи за день, місяць або рік, співвідношення енергії з різних джерел, таких як мережа, акумулятор або сонячні панелі, а також інтеграція з пристроями розумного дому. Deye Cloud дозволяє керувати додатковими пристроями, наприклад, обмежуючи споживання енергії під час пікових навантажень або автоматизуючи роботу енергосистеми. Deye Cloud не просто відображає дані, він дозволяє людям бачити, як їх система працює, допомагаючи зрозуміти її переваги. Демонстрація платформи в реальному часі покаже, як легко оптимізувати використання енергії, зекономити кошти та зробити свій дім більш енергоефективним. Дякуємо, що переглянули це відео та зацікавились можливостями інвертора DEYE SUN 12K. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково залишайте їх у коментарях. Ми з радістю відповімо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і долучайтесь до спільноти енергонезалежних людей. До нових зустрічей!